Соломона. Таку пісню ви знайдете в Ютубі. <clears throat> Ми підійшли до завершення нашого конгресу. Шановні конгресмени, як сказав брат Микола, і конгресменши, да? Правильно сказати. Дорогі брати і сестри, дякуємо вам за те, що ви <clears throat> змогли приїхати сьогодні. Ми разом могли провести цей час. Можливо, ми не задовольнили всі ваші очікування, але принаймні <clears throat> ми ставили за мету донести ту інформацію, яку ви сьогодні почули. Ми не можемо за короткий час осягнути весь процес навчання. Є для цього служитель, є для цього пастор. І ми закликаємо всіх пасторів, які присутні тут в залі, щоб ви продовжили це навчання, продовжили навчання в своїх громадах, де можете обговорювати якісь деталі, ви можете обговорювати стратегію, плани на раді, на членському зібранні. Але саме головне, щоб ми з вами змогли в наших громадах, в наших церквах сформувати оцю місіонерську культуру. Це важливо, особливо ті люди, які приймають хрещення, щоб вони ставали вже місіонерами. Хтось приніс це Євангеліє нам. І наша задача тепер треба це Євангеліє передати далі. Цей прапор віри. Бог не зацікавлений в тому, щоб ми розбивалися на якісь незалежні рухи, місії, щоб ми страждали духовним сепаратизмом. Ні. Навпаки, Дух просто говорить, що проповідь Євангелія завершиться, коли об'єднаються сили служителів Божих і рядових членів церкви, а не окремо. Тільки разом ми можемо бути сильними. Пальці рук сперечалися, хто з них самий головний. Вказівний каже, я на все вказую, тому я самий головний. Безіменний сказав, а на мені взагалі золоте кольцо. Тому якби я коронований. А мізинець сказав так, так мною вирішують всі питання, бо коли стукають по столі, то опираються на мене, я фундамент. А великий палець сказав, ви спробуйте щось без мене зробити. Ні лопату в руки не візьмеш, ні ручку, нічого. Ну, є ще один палець, Який сказав, а я просто самий вищий за всіх. Добре, коли ми разом, коли разом будемо робити одну справу, а не сперечатися. Наше служіння буде ефективним і результативним. Хай вас Бог благословить в тому, щоб ви досягнули тих цілей і поставленої мети, яку ставите перед собою, яку ставить перед нами Господь Бог. Бажаємо Божого благословіння вашим громадам, служителям, пресвітерам, братам, сестрам. Слава Богу за все. Зараз всі разом ми виконуємо гімн нашого конгресу, слова якого побачите на екрані.